Днями у Ладанській громаді відбувся міжобласний чемпіонат з дзюдо. Понад 150 спортсменів, 7 команд з Чернігівської, Черкаської та Київської областей зібрались в одному залі, аби поборотись за звання найкращого і найвправнішого.
Це місто Яготин, місто Згурівка, СМТ Срібне, місто Прилуки, селище Журавка і наша місцева команда СМТ Ладана. Ми заділи максимальну вікову групу дітей, починаючи з 6 років і до 14, щоб дітки могли хорошо поборотися, проборотися, набували стажу змагального, щоб дітки могли хорошо, то есть, представляти себе на змаганнях різних рівнів турнірах.
Чемпіонат було організовано за фінансової підтримки Ладанської селищної ради. Роман Ювченко, голова Ладанської тергромади, наголошує, що розвиток спорту займає провідне місце у життєдіяльності громади, адже він не тільки фізично загартовує, але й об'єднує людей.
Виконавчий комітет і я особисто ставимо в пріоритет розвиток спорту та фізкультури в нашій громаді. І підтвердженням цього є минулотижнева спартакіада, яку ми проводили, і ряд змагань, які майже щотижня проводяться в нашій громаді.
Та додає, що на наступні змагання Ладанська громада вже буде запрошувати у відремонтовану спортивну залу.
В Ладані знаходиться один з найбільших спортивних залів в області, який багато-багато років, на жаль, був в стадії страшної стагнації, в занепаді. Але зараз ремонтні роботи вже на завершальній стадії. Я абсолютно переконаний, і так як сказав вам організатор змагань, що наступні змагання ми будемо проводити в новому, величезному, красивому спортивному залі, де ви всі зможете показати всі свої найкращі можливості. А сьогодні нехай переможуть найсильніші, звитяг та здобутків усім.
Учасники розминались на татамі перед початком змагань, а тренери пильно стежили за своїми вихованцями, давали поради і настанови. Кажуть, будь-який результат буде відмінним, адже головне не перемога, а показати свої вміння та навички, які здобули за рік навчання.
Приїхали завершити навчальний рік спортивними змаганнями, оскільки ми спортсмени. І будемо намагатися показати достойну боротьбу і обмінятися спортивним досвідом, бо оскільки кожному спортсмену ніколи і не пізно рости і прогресувати.
Ми готуємося на протязі всього року. У нас же, ну, змагання йдуть постійні, чемпіонати області, турніри, чемпіонати України. І ну як, ще канікул ще не було, ще діти якраз в процесі навчально-тренувальний процес ще продовжується до липня місяця. Потім, ну, Ми їдемо в спортивний лагерь в липні місяці, а це як у нас заключні змагання в цьому навчальному році.
Змагання розпочинали найменші. Кожен учасник старанно намагався показати, наскільки вправно опанував техніку боротьби і, звичайно ж, хотів здобути перемогу. Після всіх поєдинків учасників нагородили грамотами, медалями та солодкими подарунками.